На Черкащині поховали героя АТО 20-річного Василя Івченка, який не погодився бути військовим інструктором у тилу і напросився на передову до побратимів. Євгеній Агарков повернувся з селища Папуженці, куди провести героя в останню путь з'їхались люди з різних куточків України.
З усього села, з околиць, із сусідніх районів. Горе в родині Івченків зібрало цих людей тут. Місцеві кажуть, стільки у Папужинцях на Черкащині ще не було. Василю було лише 20. Він встиг закінчити школу й технікум, одружитися і піти на війну. Зі старшим на 8 років Віктором дружили з дитинства.
Ти знаєш, що це твій товариш, що він тебе ніколи не зрадить, ніде не підведе, то різниця в роках, вона не відчувається. Часом навіть таке казалося, що може в деяких поступках, в деяких словах, що він навіть старший.
Василь мріяв про службу, хотів бути спецпризначенцем. Рідний дядько, який теж повоював на фронті, ледь стримує сльози, переглядаючи фотографії племінника.
Я, Васько і моя родина. Це скільки йому тут? Тут чи 6, чи 7, я вже не пам'ятаю це. Сильно він хотів спецназ. Він навіть сюди, ось він мав приїхати в відпуск, хотів переводитися, чи в розвідроту, він казав, переведуся, чи десь в якийсь спецназ.
Прощаються з Василем біля меморіалу загиблим солдатам. До навчального центру «Десна» Василь потрапив у березні цього року. Показав чудові результати, пропонували залишитися інструктором в тилу, але він вибрав передову. З 54-ю бригадою воював на Світлодарській дузі, поблизу селища Луганське, де зараз точаться запеклі бої.
Это опытный специалист-зенитчик, которых там на пальцах можно пересчитать. И мы ими очень дорожили.
Бойовий товариш Санич каже, 30-го числа хлопець мав іти у відпустку. Але за 2 дні до того, 28 числа ввечері, ворожа міна вбила юнака під час чергування. Осколок влучив у потилицю. Хлопець помер одразу.
Смерть была мгновенная, и еще один был солдат ранен, но не тяжело, он успел все-таки упасть, но Вася не успел.
Командування обіцяє нагородити хлопця посмертно.
Буде вручення нагороди мамі, дружині, родичам. Плануємо на Покрову. Потім держава виплачує компенсацію за погиблого. Далі оформлятися будуть всі документи на пенсію.
Для родичів побратими привезли особисті речі героя – форму і омріяний Василем берет спецпризначенця. Євгенія Гаркова, Андрій Тримбач, СПЕЦКОР, 2+2.